Всім вітаннячка, вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас 31 травня 2023 року, останній день весни. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним. Так. Ресурси, енергія, рода. Подивіться уважніше на картку, що ви тут для себе бачите. І те, що може нас уводити в мінус, нещастя, замкнутий круг. Подивіться уважно, що тут ви для себе бачите. Якщо ми побачимо, що нещастя і замкнутий круг, як нам здається, нам заважають сьогодні, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати, щоб день пройшов вдало. Вибираємо число від 1 до 4. Ті, хто вибирає число 1, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут. Бережіть себе, янгола-охоронця. І прогноз на червень дивіться в моєму інстаграмі і Фейсбук. Переходьте по ссылці, по посиланню, і там є питаннячка, які нам дуже допоможуть у червні. Бережіть себе. Слава Україні!